Продовжую нашу оглядову екскурсію парком Worlitz, що знаходиться у Німеччині. Гуляючи парком, ми знаходили все нові і нові споруди. Як я пізніше дізналась, їх тут дуже-дуже багато, різні замки, різні церкви, також є синагога і навіть штучний вулкан. Да-да, він, до речі, є в попередніх відео, і я навіть не знала, що це таке, а загуглила і дізналася, що це штучний вулкан, який навіть працює періодично. Були такі місця, де дітям навіть було лячно, ось як цей грот, де вони чули якісь звуки. До деяких місць якось через озеро ми навіть не могли дістатися, бо не знайшли туди доріжки. Мабуть, якось треба в обхід ходити. А це, до речі, наша велика компанія. Були такі споруди, я так розумію, це щось по типу конюшні. Прогулянка навколо озера займає 10 кілометрів. Ну і, звичайно, різні-різні мости, різні-різні скульптури. Це, я так розумію, для квітника було розбито таку вазон, я навіть не знаю, як його правильно назвати, але він був пустий всередині. Ну і, звичайно, безліч різноманітних мостів, які дивують своїм зовнішнім виглядом. Як і в мавп'ячому лісі, на жаль, нас застав у дорозі дощик. Тому було прийнято рішення швидко-швидко покидати територію, тому в подальшому було вже дуже-дуже мало чого знято, але навіть дощ не зміг нас прогнати ось цієї неоготичної будівлі 1774 року. Про неї розкажу трохи пізніше.